Вітаю вас на нашому каналі. В одному з відео я говорив, що чорна ножка на розсаду нападає тільки тоді, коли складаються такі сприятливі для неї е, умови. Ну, от, <laughs> получається, що і ми створили для одного ящичка з розсадою томатів такі сприятливі умови, що напала чорна ножка, друзі. І притом напала, напала чорна ножка на, ось на Соломон гібрид, якраз той, той томат, про який я е, окреме відео знімав, е, що томат, на який треба звернути увагу. Дуже, дуже хороші томати, гібрид. Ну, получилось так, що е, стояв ящик десь в самому краю, де, де саме прохолодно, ну туди так е, рукою доставаючи, поливали його, бачили, що вроді б то, і вона ж, е, розсада, як бачите, вона зовсім не пропала. Вона як в кучі стоїть, і вона вроді б то нормально стоїть і все. А як е, дійшло діло до пікіровки, вириваємо, а там повно чорної ножки. Якось на більшій і, і на меншій, ось те. Ну і ми вирішили показати вам, чи можна спасти оцю нещасну розсаду, на яку напало, щоб, щоб хоч щось залишилося. Ну, звичайно, в рості вона відстане і все, ну все-таки, може, ми її спасемо. Що для цього треба зробити? Ну, по крайній мірі, все оце треба повністю відрізати. Ну, оскільки він витягнувся так, щоб уже був більш-менш нормальний. Ось так приблизно на, на отаку залишити отаке. І ось я поробив дірочки, луночки. Ну, і оце все так. Все, все вам показувати не буду, так тільки, тільки декілька штук, щоб не затримувати увагу. Ось так зроблю. Зроблю все. Тепла водичка, розвели е, небагато корнівінчику. Землю, звичайно, поміняв зовсім другу, щоб була чиста, без, не, не заражена ніякою чорною ножкою. Гарненько залить. Гарненько заливаємо цією водичкою.
Так, його треба уплотнити, ущільнити, щоб до рослини гарно-гарно пристало. Ось так. І зараз зробимо е, з оцими всіми рослинками, розпікіруємо його і, і потім, <laughs> ну, аби на цьому відео закінчилося, ви б сказали, ну і що? Ну, значить, що? Значить, будемо чекати результат. Ну, а результат повинен прийти, мабуть, ну, днів через п'ять, а може і через тиждень. Так що будемо чекати. Ну, а ще ось хочемо заразом уже показати на огіркові, чи можна теж зробити, спасати, спасти огірок. Ось був отакий прекрасний огірочок у нас посаджений. Ну, теж через умови, ну, для огірка, особливо для огірка, треба, щоб температура була не менше двадцяти градусів. От тоді він росте. А коли ночі холодні, возимося от зараз, ну, сонця, ну, немає практично зовсім. Ночі холодні, що, що вдень, що вночі, більше десяти градусів не буває. І ось один огірочок просто він як упав. Ну, що зробили? Від ось на, на, на прикладі ось цього огірочка, ось дивіться, він, як коли його підсипаєш, у нього із стебла появляються ось такі, як, ну, пупиришки, це корінчики. Він зразу випускає, тянеться викинути нові корінчики, щоб дотягнутися до землі. Ну, от так ми і тут підсипали, підсипали гарно, листячко здорове прийшлося прибрати, щоб не було лишньої випаровування вологи, щоб корінь пішов корінь, і потім, коли піде корінь, рослина почне знову рости. Ну, ну подивимося, чи що-небудь вийде. Через, через да, листочок живенький, значить, значить корінчик уже, уже там пішов, знову пішов процес і повинно бути все нормально.
Та що, листочок живенький видно.
Ну що, друзі, чекаємо, подивимося, чи, чи можна дійсно спасти от таку розсаду. Так що чекаємо. Ну що, друзі, ось, як кажуть, закінчуємо свій експеримент із тим, із томатами, заражених чорною ножкою. Дивіться, пройшов час.
Що, що получилося? Так, вижили, вижили не всі. Але все ж таки, дивіться, якщо у вас якийсь нормальний чи сорт, чи гібрид, на який напала чорна ножка, його ж все-таки можна, ну, може не все, но спасти. Ось дивіться, давайте подивимося хоч якийсь, ну, з краю тут візьмемо. Що тут? Ось, дивіться.
Ну, вийми його зовсім.
Пустили, пустили корінчики скрізь. Раз держиться грудочкою.
Обтруси його, покажи, він прийметься.
Ну,
Ну, який корінчик пустив. О, диви, який гарний корінчик.
ось дивіться, із стебла скрізь пішли корінчики. Те, що ми обрізали, залишилося, пішли корінчики. Так що, як кажуть, не все, не все, як кажуть, пропало, коли напарала чорна ножка. Ну, звісно, якщо у вас якийсь е, такий непопулярний сорт там, чи що, що його не жалко, то понятно, що ви його викинете. Ну, коли справді ось який оце в нас гібрид, ну, дійсно так вийшло, що було дуже холодно, сонячних днів практично немає. Відрізали. До речі, я хотів сказати, що ми з пасинками ми таке практикували вже часто. Ну, саме з чорною ножкою. Цікаво було, чи, чи буде, чи вийде в нас спасти томати, які заражені чорною ножкою. Відрізали, посадили, і ось що вийшло. Щоб, щоб у вас ще вийшло дійсно, зразу хочу сказати, все те, коли ми посадили, оце все, перенесли в будинок, де температура практично стабільна, щоб температура була не менше двадцяти, це навіть градусів двадцять два двадцять п'ять. І е, днів, днів, ну, до батареї днів чотири, навіть п'ять, вони в нас стояли практично затінені, щоб, щоб на них ясно, що не попадало ні сонце і все.
До батареї.
Їх можна навіть, навіть зовсім, можна сказати, в темноті подержати, поки, поки в них піде е, на, на нарощування кореневої системи. А потім ось винесли в теплицю і вже дивіться, вони вже пішли і вже ростуть гарно. Тому, друзі, робіть висновки, якщо у вас є якісь томати, такі, що Такі, що ви хочете спасти, щоб не загубити там чи сорт, чи, чи самі, самі по собі томати, насіння якесь е, дороге, що цінне для вас. Е, Не викидайте, попробуйте зробити так, і щось обов'язково у вас вийде. Ну ось, якщо, якщо була, для вас була така цінна інформація, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.